Ну, там, «Найди людей рядом». І її Дуров відключив.
Так.
Ця річ дуже сильно допомагала багатьом спільнотам, багатьом військовим в ідентифікації місць розташувань великих скупчень російських військових, адже, ну, вона, вона дозволяла встановити, ну, там були на GitHub деякі утиліти, які дозволяли встановити по п'ятистам метрам, тисячі метрам, двох тисячам метрам, скільки телеграм-аккаунтів і які айдішки там зараз світяться. Тобто, якщо ми умовно беремо якесь можливе місце розташування ворога, використовували ту утиліту, то ми отримували близько тридцяти аккаунтів з військовими фото. Це є додатковим підтвердженням того, що, ймовірно, саме там розташовується пункт дислокації якоїсь бригади, взводу і так далі. Тобто це була дуже чудова утиліта, але її Дуров прибрав. І, ну, тобто, деякі на GitHub ж інструмент залишився, але, ну, можливо, там дисклеймер не поставили, що вона вже не працює за рахунок того, що, ну, тобто, немає цієї функції, немає по якому принципу вона працює. Вони ж все-таки застосовували Telegram ей пі ай і так далі. Тому треба постійно стежити. Я би більше сказав, що це да, це просто постійне стеження за спільнотою, постійний розвиток, і тоді OSINT-аналітик буде дуже толковим.